Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Люблю, коли повертаються до мене мої ножі. В якому б стані вони не були, але дуже теплі відчуття, коли тримаєш їх там через півроку після того, як віддав замовнику. Ось один із таких ножів. Це вже другий повертається по тій самій причині, але повертається він тільки на ремонт. І ось така причина ремонту. Ось. Попередній був з такою самою проблемою, тільки в цьому місці. А причина цього всього занадто тонке зведення, як для мисливського ножа, який працює, а не лежить на полиці. Оці висновки я вже зробив давно <clears throat> і не роблю таке тонке зведення саме для мисливців. Зараз вам скажу, яке тут зведення, щоб ви розуміли, наскільки воно тонке. А зведення 0,14, 0,15. Ось. Зараз я роблю 0,3, 0,4. Це все можна поправити. Але суть не в тому. Просто насолоджуюсь виглядом своєї роботи. Тут на руків'ї дуб. А дуб я люблю, мабуть, найбільше з усіх видів деревини. Так повелося ще з часів, коли я почав займатися деревообробкою. Зараз також займаюся, але не так регулярно, як раніше. Ну, всьому свій час. Тут вже видно, що його намагалися правити, мабуть, на якомусь камінчику чи що. Може, на камеру вам не буде видно. А ось є царапки. Ну, це ми полірнем. Ось такий мисливець. Піхви лишилися майже в тому ж самому стані, що й були. Все гарно.
Піхви косметично також підмарафетим. Ще навіть пахнуче, наче тільки вчора зроблені. Ось. Як кажуть, і на старуху буває проруха. Ну, це все досвід. Тут нема чого розстраюватися. Зараз все поправимо. Ніж трошки похудає, але не страшно. Зведення буде товщим. За рахунок того, що трошки уйде ширини. Так рівномірненько зніму. Ну і буде товще зведення, вже не буде такої проблеми. Різати він, звісно, вже так, як бритва, не буде. Бо розумієте, що чим тоньше зведення, тим краще він ріже. Ну, фізика, фізику не обманеш. Але слухайте, як щолкає, як новенький. Ой, кайф. Ну, менше з тим, менше балачок, до роботи. Так, беремо 120-ту ленту. Оберти поменше. І зараз будемо цей... Світла не вистачає трохи, да? Трохи не вистачає світла. Ну, вибачайте, нема коли зі світлом зараз гратися. Зараз ми його, як би тут вам показати, о, трошки тако знімемо. Насправді знімати там небагато, що воно тільки виглядає так страшно. Зараз от я буквально трошки попрацював. Можете подивитися, як би вам тут краще б так показати. Фокус, ти де? Зараз.
Так, о. Бачите, буквально лишилося трошечки. Де воно? А, ось вже його майже не видно. Ось тут, де палець. Не видно. Добре. Продовжимо. Охолоджувати обов'язково, бо нам не треба втратити його твердість. Твердість у нього 61-62. Так. Ну, ось він трошки похудав, але зовсім трошки. Зараз уже покажу вам при кращому освітленні, бо так не видно. Не сильно він похудав, коротше. Так, одразу полірну його, бо поцарапаний він трохи. Зараз зразу полірнем. Оброблю ще руків'я, скажімо так, косметику наведемо і можна буде гострити. Спочатку грубою чорною пастою. Блистить, сіяє. О, як бачите. І тепер мілкою пастою.
Так, в принципі, готово. Зараз покажу всередині ще, як виглядає. Ну, при нормальному освітленні. Ніж загострив. Все працює. Переточив на 38 градусів, було 36. Думаю, так буде довше триматися ріжуча крайка. От. Зараз закінчу ще з піхвами, бо я їх теж трошки освіжив. Зараз все зберу докупи і покажу вже в фінальному вигляді, як воно виглядає. Закінчив ремонт ножа, обновив піхви, апетурою пройшовся, освіжив, так сказати. Полірнув руків'я, лезо полірнув. От, загострив. 38 градусів. Плюс трошки грубше фінішував, більш агресивний різ. Ріже, як і має бути. Ось. Ось такий красунчик. Аж жалко віддавати. Подобається. Що, підведемо підсумки. І того. Помилитися може кожен. Досвід набувається в тому числі і такими помилками. Але загалом ніж власника радує. Тому не бійтесь пробувати, щось робити. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ще раз всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь. Всім гарного вечора і мирного неба.